У львівській лікарні Святого Пантелеймона дуже багато військових. І з таким потоком поранених поділ на військові госпіталі і цивільні лікарні сильно затирається. Кожна лікарня стає госпіталем для тисяч евакуйованих із поля бою. Коли поранених привозять у Дніпро, Запоріжжя, Суми, найближчі до фронту великі міста, людей стабілізовують, готують до евакуації і відправляють в дорогу далі, в центр і на захід країни. На третій день мого перебування в запорізькій лікарні ліжка з новоприбулими стояли просто в коридорах через переповненість палат. А на четвертий день сотні військових відправили евакуаційним поїздом на Вінницю. Там я пробув ще чотири дні, аж поки зміг вирушити додому. І минув тиждень від поранення, коли я приїхав до Львова і госпіталізувався в відділення хірургії лікарні Святого Пантелеймона. В моїй палаті було п'ятеро військових. Я став першим, хто може ходити. В Толі, мого сусіда ліворуч, одна нога ампутована, а майбутнє іншої під питанням. Його обличчя було ще в синяках, біля ліжка щодня сиділа дружина, а вночі, коли вона йшла на зйомну квартиру, Толя лишався сам із фантомними болями, від яких не рятують уколи. Згодом він розповів, що отримав поранення від ворожого F P V. Майже впритул в мене в'їбав, чудом живим остався.